Достоєвський не любив українців. Сербів він також не любив. Та й поляків не жалував. Щоб переконатись у цьому, давайте заглянемо в книгу зі спогадами його сучасників. Ось які записи залишила видатна харківська педагогиня того часу Алчевська Христина. Її батьки були сербами та румунами, але себе вона вважала справжньою українкою. Після заборони української мови указом Валуєва вона була змушена перевести свою школу на навчання російською мовою. Отож, вона мала особисту розмову із Достоєвським і залишила запис про це у себе в щоденнику. Достоєвський звинувачує сербів та українців в тому, що через любов до своєї рідної мови та культури вони гальмують розвиток великої російської культури. Через це він називає їх зловредними членами общества. Виявляється, що велика руська культура не може розвиватись, доки на території Російської імперії існують інші культури. На думку Достоєвського, українці постійно тримають камінь за пазухою і дивляться на росіян із ворожістю. І чого б це? Напевно, тому що вони націоналісти і бандерівці. Саме так досі і говорять носії великої руської культури. А от русские, на думку Достоєвського, великодушно смотрять на інші національності. А ви не бачите явного протиріччя між цим твердженням Достоєвського і тим, що він називає українців зловредними членами общества? Також Достоєвському не подобається незалежність особистості українців, що знаходить відображення також і в українській сім'ї. Відео про різницю сімейного укладу українців та росіян було в мене на каналі. Далі Достоєвський негодує з приводу того, що відомий протестантський проповідник Росії Пашков дав притулок у себе вдома двом полькам. Мовляв, як так можна, краще б русських пожалів. І дійсно, навіщо шкодувати поляків? Вони ж теж зловредні члени общества і заважають розвитку великої руської культури. До речі, російська влада з подачі Російської православної церкви вигнала полковника Пашкова із Росії. Якщо б він не був багатим та впливовим, то його просто би вислали до Сибіру. А так йому вдалося виїхати в Лондон. Так ось те яка велика руська культура. Відео про особливості релігійного життя під Москвою також є у мене на каналі. Підписуйтесь.